Я обіцяю, ми продовжимо розмовляти про радянську науку і техніку, а також про важку промисловість, але сьогодні ми знов розмовляємо про нашу вітчизняну українську освіту. Сьогодні ми от в такому от режимі почитаємо статтю невеличку, яку написала Юлія Гришина, це голова підкомітету Верховної Ради України з питань вищої освіти, яка називається «10 викликів для нового міністра освіти». Познайомимось спочатку з новим міністром освіти, щоб розуміти, а хто це все має виконувати? З березня 2023 року міністром освіти України є Оксен Васильович Лісовий. І нащо мені отут щось розповідати? Прочитаємо, що ця людина публікувала на своїй сторінці у Фейсбуці. Я чекав на цю війну все життя. Знав, що її час настане, і найбільше боявся, що ті, хто вийде на її передові рубежі, будуть в меншості, як це було раніше. Завдяки батьківській педагогіці я сприймаю дійсність через історичну вертикаль, тому попри величезні жертви, горе десятків тисяч родин, руйнування і збитки, я радію. Так, він казав це у жовтні 2022 року, так, але що, він видалив щось, якось прокоментував це? Ні. Взагалі все гарно, все нормально. Ну, радіє людина, ну, свідомий українець. О, як можна. Свідомий українець. Радіє через війну, чекав на цю війну все життя і сприймає дійсність через призму історичної вертикалі. Ну, а чому не через циліндр історичної горизонталі? Людина ця серйозна, захистив у 2012 році дисертацію кандидата філософських наук на тему «Соціокультурна самоідентифікація особистості». І от з того часу працював директором Національного центру Мала академія наук Україна. Ну, точніше, працював з 2010 року, а захистив дисертацію у 2012 році. Ну, таке, не дуже важливо. Але і тут виявилась зрада. У 2023 році Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти повідомило про находження звернення Лісового щодо перевірки дисертації на наявність можливих фактів академічного плагіату, які викликали резонанс у суспільстві. От так. 11 років нікого нічого не хвилювало, а тут щось вже не так. Що, думаєш, це все? Ні. Людина є патріотом тієї країни, мовою якої вона розмовляє зі своїми дітьми.
Ну і одразу виникає питання, а якщо немає дітей, як будемо визначати патріот чи ні? А якщо, наприклад, в якійсь країні декілька мов, не те, що зафіксовані як державні, а й активно використовуються у суспільстві. А якщо жодної мови не зазначено як державної? І взагалі, а де я можу побачити якийсь список, де буде написано, що от такій-то країні відповідає така-то мова? Ну, це ж не може бути на рівні асоціації і якомусь от такому, що всі все розуміють. Ні, ну, це ж має бути якось конкретно, так? Це точно конкретно? Це твердження обговорювати довго не будемо, тут все зрозуміло. Можливо, якщо я буду знімати окреме відео про, власне, міністра, ми про це поговоримо. Але просто так для розуміння, хто це такий, треба було це все читати. Тепер повертаємось до статті пані Гришиної. Сучасний світ, він і про lifelong learning, безперервну освіту. От так, раніше можна було не вчитися все життя, а от зараз треба. Дитсадок, школа, університет, підвищення кваліфікації. Освіта супроводжує сучасну людину все життя. На жаль, у випадку України на кожному з цих етапів маємо проблеми, які потребують уваги з боку держави, передусім з боку Міністерства освіти і науки. Знов Україна якась не така, як всі. У інших держав проблем немає, а у випадку України маємо проблеми. Ну і цікаво, хто ще, окрім Міністерства освіти і науки, може щось робити, якось покращувати якість освіти. Візьмемо для прикладу умовного українця і прослідкуємо його шлях від народження до зрілості. Отже, наш українець народився. Якщо його батьки бажають працювати, дитину треба віддати в ясла. А ось і перший виклик – ясел не вистачає. Лише 17 маленьких українців мають до них доступ. Це як? Я ж бачив правдиву статистику, що з 91-го року кількість дитсадків зменшувалась. А тут раптом з'явилася якась потреба, а раніше її не було. Чи раніше якось ми справлялися з усім цим навантаженням, а зараз настільки багато маленьких українців, що тільки 17% з них отримують доступ до дитсадку? Невже це явище, яке бере своє коріння не в 23-му році, а можливо в 93-му році, а можливо ще й раніше. Але ми тільки зараз про це розмовляємо? Як? Як так вийшло? Ну, це, мабуть, все московська пропаганда. Добре, до 3 років дитиною можуть опікуватися мама і бабуся, але ж потім потрібен дитячий садок і не просто камера схову, в яку можна віддати дитину на робочі години, а установа раннього розвитку. Саме в дошкільному віці закладаються основи майбутньої дорослої людини. Є ще один важливий момент. На етапі дитсадку у дитини можна виявити певні проблеми і мати час на їх виправлення. В багатьох випадках вчасне лікування чи реабілітація дозволяють піти до школи вже без цих проблем, або ж констатувати особливі освітні потреби та підготуватися до інклюзивного навчання. І це знову проблема, яка з'явилася тільки в 23-му році. Чи як? Чи я не розумію? Ну, не могли ж інші міністри освіти навіть після 2019 року ігнорувати це все, не виконувати усі ці, здавалося б, необхідні для функціонування системи освіти речі. А тепер чесно запитаємо, чи буде займатися раннім розвитком дитини нянечка, що працює за мінімалку? За статистикою, 55 вихователів отримують зарплату, якої вистачає хіба що на їжу. Ось і другий виклик. А коли цей виклик з'явився в 23-му році, в 22-му, може в 21-му, чи це знов якесь таке системне явище, яке вже не перші 10 років існує? То вже не кажучи про те, чому раннім розвитком дитини займається нянечка, а не вихователь дитсадку, але, ну, можемо вибачити пані Гришиної таку неточність. Наступна цифра ілюструє третій виклик. 95 українських школярів, випускаючись зі школи, мають хронічні захворювання. При тому, що більшість із них ідуть у перший клас здоровими. Причини? Непродумана шкільна програма! На більшості уроків довге сидіння за партою, зануривши носа в книжку. На фізкультурі гонитва за здачею нормативів замість оздоровлення. Тобто оця ідея зменшити кількість предметів, вона насправді, цю ідею озвучував пан міністр, вона насправді для того, щоб діти здоровими були. А? Яка система?
Ну, далі розбираємо, що ж не так з цією програмою. Українські школи взагалі досить архаїчні. А як інакше, якщо 50% вчителів старші 50 років? Це наш четвертий виклик. Серед них є багато прогресивних педагогів, але все ж людям поважного віку важче сприймати шалений темп змін у сьогоднішньому світі. Та й совковий підхід до навчання скоріше зустрінемо тут, аніж у молодих фахівців. Що таке совковий підхід до навчання, тут не написано, а тому не можна зрозуміти, що пані Гришина мала на увазі. Можливо, тут мається на увазі більш глибоке вивчення, наприклад, точних дисциплін. Можливо, це мається на увазі домашні завдання, які спрямовані на те, щоб дитина щось вміла робити з цього предмету, а не просто цікаво проводила час на занятті поза ним. І взагалі зайвий раз не напружувала свою голову, не здобувала якісь знання, а просто цікаво проводила час у школі. Можливо, коли пані Гришина каже про совковий підхід, мається на увазі фундаментальність освіти. Мається на увазі, що коли ти отримаєш повну середню освіту, ти зможеш вільно обирати галузь, в якій захочеш розвиватися далі, і не буде у тебе проблем, що ти, наприклад, хочеш бути інженером, але в тебе було мало фізики, хочеш бути, наприклад, якимсь людиною, яка займається якоюсь творчою діяльністю, а в тебе не було гуманітарних предметів. Може, от про це йде мова. Не розумію. Йдемо далі. Наш українець зустрів світанок на шкільному випускному. Було це. Час замислитися про подальшу освіту. Може здобути професійну освіту? Та ви що? Це ви про ПТУ «Помогите тупому устроиться»? Тарасе Креміню! Тут нібито порушують мовне законодавство! Російською мовою щось написали! Не українською, держслужбовець! Зверніть увагу на це, будь ласочка. Утискають мої права. Та туди ж ідуть лише ті, кому не вистачило розуму вступити до університету. Вони тільки й роблять, що п'ють горілку і палять цигарки без фільтра. Цікаво, чому про професійні технічні училища тут розмовляють в контексті піти туди після 11 класу. Якщо їх головна мета – це надання середньої профільної освіти, якщо я не помиляюсь, якось так вона називається, але це після 9 класу. Тобто оцей вибір йти в ПТУ чи йти у 10 клас, він з'являється трошки раніше, ніж зустрічають світанок на шкільному випускному. Добре, добре, голова підкомітету з питань вищої освіти може і тут помилитися. Нічого страшного. На жаль, саме такі стереотипи панують у суспільстві щодо профтехосвіти. Тому наш п'ятий виклик скоріш комунікаційний, адже факти кажуть зовсім про інше. Багато українських професійних коледжів виглядають сучасно та дають випускникам реальну спеціальність, якою можна заробляти хоч в Україні, хоч за кордоном. Причому заробляти подекуди набагато більше, аніж заробляють люди з дипломами вишів. Прошу звернути увагу, на чому робиться акцент. Багато українських професійних коледжів виглядають сучасно. Перше, про що каже голова підкомітету з питань вищої освіти, це як виглядає коледж. Не про те, яке там, наприклад, обладнання, що надзвичайно важливо, коли ми кажемо про професійну технічну освіту. Не про те, а чи потрібні взагалі технічні спеціалісти Україні зараз, а про вигляд. А що далі в нас ідуть? Гроші. З грошима, справді, дуже складна ситуація, тому що для пані Юлії, окрім грошей, мені здається, що більше нічого в житті і немає. Ось, наприклад, дивимось її пост у телеграм-каналі. Реєстрацію на НМТ продовжується та згідно з проміжними даними хімію та фізику як предмети складання НМТ обирають найменше. Знову, мабуть, щось у 2023 році пішло не так. Фізику обрало 4000 вступників, хімію 2600 випускників. Шкода, що ці предмети не мають попиту серед абітурієнтів, так як на початку цього року Кабмін схвалив рішення розпочати підготовку до старту будівництва двох нових енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. На початку 2023 року Кабмін схвалив рішення розпочати будівництво нових енергоблоків атомної електростанції. Я не маю слів, насправді, як це коментувати. Я вважаю, що спочатку ми маємо, як цього вимагав бюджет 2022 року, створити національний авіаперевезник.
А потім вже будувати нові блоки атомної електростанції. А що ще робити в 2023 році в Україні? За даними 2021 року, середня заробітня плата працівника атомної станції становила 32 тисячі гривень. В той же час заробітня плата юриста-початківця від 2 до 4 тисяч гривень. Це пише людина, яка при владі. Вона пише прямим текстом, що в 2021 році заробітня плата юриста-початківця від 2 до 4 тисяч гривень. Впевнена, що вже незабаром нас чекатимуть круті вакансії для молоді в галузі енергетики. Але, як бачимо, невелика кількість людей прагне отримувати таку вузькопрофільну спеціальність. Отак виявляється, що крута вакансія для молоді – це щось вже не про фізику і не про хімію, там потрібно щось інше. Можливо, робоче місце. І що ми бачимо? Люди повинні йти на спеціальності, пов'язані із фізикою і хімією, тому що там зарплата висока. Це каже голова підкомітету Верховної Ради з питань вищої освіти. Йдіть туди, де високі заробітні плати. Ну, просто отак кажуть, навіть не намагаються якось так сформулювати, що, ну, можливо, щось там тобі цікаво, щось тобі цікаво вивчити, розібратися в якій галузі, стати профільним спеціалістом. Ні. Орієнтуйся тільки на зарплату. І це прямо кажуть. Це прямо кажуть люди, які займаються розвитком вищої освіти в Україні. Є ще суто українське явище, коли під професійну освіту відкриваються вищі навчальні заклади. Хоча навряд чи ви під час ремонту в квартирі будете запитувати у бригади робітників диплом сантехнічного університету чи академії слюсарів. Знов українське явище, знов країна не така, люди не такі, суспільство не таке. Щось от не подобається їм, от... Я не знаю, що з цим можна робити. Це нормально, що люди у владі звинувачують усьому... Як це? У випадку України, українська звичка, ще щось не так, українське явище. Якщо ж наш українець, наш, бувають не наші українці.
Захоче отримати дійсно якісну вищу освіту, вибір у нього буде небагатим. Лише 1% вітчизняних університетів входять до престижних міжнародних рейтингів. Звідси шостий виклик – необхідність підвищення якості вищої освіти, в тому числі шляхом об'єднання зусиль різних вишів. Мені цікаво, а яка може бути якість вищої освіти, якщо немає де працювати? Де буде працювати людина в Україні за спеціальністю авіоніка? Це спеціальність, яка займається розробкою програмного забезпечення для авіації. От де цим займатися? Знов, мабуть, звички якісь не такі, менталітет не той. А, і ще такий момент, оця орієнтація на міжнародні рейтинги. Уявляєте собі, якщо, наприклад, в нас була б якась, ну, скажімо, більш-менш гарна технічна освіта, ми мали велику кількість власних технічних працівників на власних підприємствах важкої промисловості. Якщо це все супроводжувалося фактичним розвитком, чи має нас турбувати той міжнародний рейтинг? Не знаю. А може піти в педагогічний університет? Ні. Нашого абітурієнта навряд чи це зацікавить. Молодий вчитель, навіть геніальний, не може претендувати на високу зарплату. Справа в тарифних сітках, які не дозволяють мотивувати працівників за критеріями ефективності. Натомість гарантують доплату за вислугу років незалежно від якості роботи. Це сьомий виклик, він повністю знаходиться у компетенції МОН. Знов ми маємо що? Що гроші, гроші, гроші. І ще цікавий момент, а як збираються вимірювати ефективність викладача, щоб вирахувати для нього тарифну сітку? От як це зробити? Якого вчителя можна вважати ефективним, а якого не можна вважати ефективним? Чи це щось вже з галузі сучасна, молодіжна школа для сучасних молодіжних українців? Припустимо, наш українець все ж закінчив університет. В комплекті з дипломом отримаємо восьмий виклик. 50% бакалаврів не можуть працевлаштуватися. Причин багато. Я вже розповідав про спеціальність авіоніка. Серед них неефективний розподіл бюджетних місць у вишах. З року в рік держава замовляє, чомусь в лапках написано, не знаю, ту ж саму кількість юристів, економістів та математиків, не слідкуючи за тенденціями ринку праці. Нам потрібні працівники? Нам потрібні профільні спеціалісти, які вміють створювати програмне забезпечення для авіації? Ні. Тому, шановні громадяни, або просто шановні люди, які цікавляться авіацією, новими технологіями, не вписалися у риночок. Робіть, що хочете. Згадаємо й давню хворобу української вищої освіти. Її теоретичний характер. Оце я не зрозумів. Давня хвороба української вищої освіти. Тобто це не радянська спадщина, це хвороба української вищої освіти. Добре. Далеко, далеко не кожен вступник вишу є фахівцем, готовим застосувати свої знання на практиці. А багато з них і не думають працювати за фахом, розглядаючи диплом просто як модний аксесуар. Знов у нас винні випускники те, що вони розглядають диплом просто як модний аксесуар. Ну, тобто не існує оточуючого середовища. Не існує. Просто от людина, свідомість. Свідомість якась не така, мислення якесь не таке. Несвідомий громадянин, українець, несвідомий, треба змінювати. Ну тут щось змінювати, щось треба. Навкруги все гарно, підлаштовуйся. Оце питання щодо застосування знань на практиці. А чи це проблема теоретичного характеру освіти? Ну, тобто у нас є теоретична частина і практична частина. Воно так, скажімо так, теоретична, практична частина. Замість того, щоб з оцього всього збільшити практичну частину, тому що якщо ми кажемо про якісь технічні спеціальності, треба визнавати, у нас дуже гарна в цьому плані поки що існує ще підготовка спеціалістів. Так от, замість того, щоб збільшити оцю практику, в нас хочуть зменшити теоретичну частину. А як я розумію, кількість практичної частини, скажімо так, не зміниться. Ну, але відсотково її буде більше, ніж раніше. Натомість це відбудеться не тому, що практики стало більше, а тому, що теорії стало менше. А там, де менше теорії, там менш підготовлений профільний спеціаліст. Сучасний світ, він про lifelong learning, безперервну освіту. Отже, нашому українцю не обійтись без освіти дорослих. Так, вгадали, тут ховається дев'ятий виклик. Україна залишається однією з небагатьох країн Європи, де освіта дорослих ще не підтримується на законодавчому рівні. Хоча б не написали, що це суто українська проблема. При цьому з держбюджету щорічно витрачається не менше 2 мільярдів гривень на освіту дорослих, але половина цих коштів йде на адміністративні витрати, а не навчання безпосередньо.
Це знов щось, що з'явилося в 23-му році. Чи, можливо, воно з'явилось трошечки раніше? На кілька десятиліть раніше. Конкурсних механізмів розподілу цих коштів немає. Як немає і доступу до них недержавних організацій. Майже неможливо організувати освіту дорослих на рівні громад. Во! Нема риночку. А тому все погано. А як прийде риночок, то буде все гарно. А якщо не буде все гарно, наприклад, подивившись на досвід інших держав, то це поганий риночок, треба зробити гарний риночок. Розв'язати це питання покликаний закон про освіту дорослих, який вже прийнято у першому читанні. Важливо, щоб до другого читання він не розгубив свої найбільш прогресивні статті. Ну і 10-й виклик, хоча насправді він перший, звісно ж, війна. Шкільні бомбосховища, дистанційне навчання для мешканців тимчасово окупованих територій, ремонт зруйнованих приміщень, шкільні автобуси, збереження зв'язку з українською освітою для дітей за кордоном. Перерахувати проблеми можна довго. Перераховувати проблеми можна довго. Це найбільш адекватне, що є в цій статті. Відповісти на всі виклики можна лише в тісній співпраці МОН з Верховною Радою, іншими органами влади, громадськими організаціями, міжнародними партнерами. Обана! Хобана! А чому ще міжнародні партнери нас не навчають? Хай навчають! Що це ми? Самі себе навчати будемо? Ні. Тільки з безпосередньою участю міжнародних партнерів. Зі свого боку, я готова до такої співпраці, хто б сумнівався, і щиро бажаю, щоб новому міністру все вдалося. Вдасться якнайкраще. Отож, що я можу сказати, завершуючи це відео? Краще не стане. Треба починати з усіх можливих джерел, виказувати свій голос про те, що так робити не можна, що ми планомірно деградуємо. Тому що, наприклад, для важкої промисловості потрібні не молодіжні, цікаві, амбіціозні абітурієнти, або, ну, точніше, спеціалісти або щось таке, потрібні компетентні спеціалісти, які фундаментально підготовані, які можуть розв'язувати не тільки які завдання за своїм фахом безпосередньо, а й ще розуміють ту галузь, в якій вони функціонують, і можуть організовувати цей процес. На жаль, усі ці реформи, вони ліквідують цю можливість, вони створюють умови, коли людина навчається просто тиснути на кнопочку. І все.
Знати, для чого ця кнопочка там зроблена, вже не потрібно. Це можуть підказати міжнародні партнери, це може підказати окрема людина, яка знає, для чого ця кнопочка потрібна, але не вміє її натискати. Це проблема. Освіта перестає бути фундаментальною. Але освіта стає такою, якою вимагає сучасний темп життя. Освіта стає такою, якою вимагає ринок. Але освіту здобуває не ринок, освіту здобувають люди. І саме людям, а не ринку, жити в суспільстві.